Щороку молодь України відзначає свято веселості та безтурботності – День студента. Цей день нагадує усім про найнезабутнішу еру юності, коли життям правлять гумор, оптимізм та віра у щасливе майбутнє.
Проте дев'ять років тому безтурботність українського студентства змінилася на жагу правдолюбства та чесності. Підростаюча еліта нашої держави не захотіла більше жити в обмані та підкорятися корупційній владі, пустивши всю силу духу на протест проти зради.
Ми всі хотіли жити у Європі, ми прагнули в країні змін, та влада почала чинити опір і не бажала йти до перемін.
В серцях у кожного ще жевріла надія: ми європейці, нам в Європу шлях. Та влада вирішила, що майбутнє – це Росія, і розпочався в Україні жах.
Протести почалися дуже мирно. Студенти вийшли на Майдан, вони стояли на своїм настирно. Казали, досить з нас кайдан.
Чи думали ці хлопці і дівчата, що їх чекає кров, насильство, жах? Вони вже далі не могли мовчати, а будували до Європи шлях.
Їх плани й мрії захотіли зруйнувати, нахабно і підступно, за спини. Беркут отримав наказ розігнати, і втілились в реальність ці кошмарні сни.
Пролилась кров, кричали постраждалі, та Беркут бив усіх, малих, старих. І ми сказали досить, так не можна жити далі. І ми натерпілись бід вже немалих. Я українка. Горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Я не кіборг, я вчитель історії. Багато читав про війни. Тут таких, як я, тисяч сто, і їм дуже хочеться бути вільними.
Я приїхав туди, де ціляться, хоч ніхто мене не просив. Я не кіборг, я хлопець із Вінниці. У мене скоро народиться син.
Кажуть, кожен, хто тут буде, і був, і є, хоч соромляться, але всі герої. Я ж не кіборг, удома я був водієм і ніколи не чистив зброю.
Ми за тих, хто далеко десь там внизу, божеволіє від напруги. Я не кіборг, я плачу, коли несу покалічене тіло друга.
Що нам культи осіб і чужих богів? Вся країна із дня у день щиро молиться не за кіборгів, за звичайних своїх людей.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Теробороні, найкращі хлопці, самі герої воюють у наших Зе Се У і Джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Чим більше ворог нас лякає, нищить, убиває, тим сильніше нам хочеться жити, розвиватися, творити, вдосконалюватися. Бо ми – нація переможців. В цей страшний для кожного з нас час ми не даємо себе зламати. Ми пишемо вірші, пишемо картини, співаємо і танцюємо на зло ворогам і на радість собі.
сімнадцяте листопада, а в душі все ще двадцять четверте лютого. Ми навчилися з цим жити, ми навчилися люто з цим боротися, але ми нетерпляче чекаємо на свою весну у серці.
Але пам'ятаємо головне, яке свято б ми б не святкували, День студента, Різдво чи Святий Великдень, своїм спокоєм і можливістю святкувати ми завдячуємо тим, хто боронить нас щохвилини. Хай береже їх Бог!